Уявіть собі, ви дивитесь на одну конкретну зірку, і вона поводиться так дивно, що вчені спочатку подумали – це збій у даних. Просто уявіть, зірка блимає, наче хтось вимикає і вмикає її вручну. Це V Y Canis Majoris, один із найбільших монстрів у нашій галактиці. І ось що цікаво, її яскравість змінюється не плавно, як у звичайних змінних зірок, а рвучко, нерівно, майже хаотично. І причина цього – вона буквально втрачає частини самої себе. Гігантські шматки її атмосфери, розміром з орбіту Марса, просто відриваються і летять у космос, як гарячі, киплячі хмари. Уявіть, що зірка чхає, і від цього її світло мерехтить, бо ми бачимо крізь ці гарячі пилові стіни. І ось найцікавіше, ця зірка, схоже, готується до смерті, але її поведінка настільки нестабільна, що астрономи навіть не можуть приблизно сказати, це станеться завтра чи через сто тисяч років. Деякі вчені припускають, що ми можемо стати свідками однієї з наймасштабніших супернових, які людство коли-небудь бачило, настільки яскравої, що її буде видно вдень. Уявляєте, ви вийдете вранці на вулицю, а на небі друга зірка. І це останній подих гіганта.